Даня показує, як спритно вміє ходити разом з маминою підтримкою. Перші кроки син вчиться робити далеко від дому, говорить жителька Бахмута, що на Донеччині, Катерина. Свого прізвища жінка просить не називати. Втікати з немовлям на руках довелося не лише від обстрілів, а й чоловіка.
Почав випивати, випивати дуже сильно. Викликала поліцію, з поліцією речі забирала, потім опять, ну, знов жаліла його. На другому місяці вагітності, коли я побачила, що він так само, ну, людина не міняється, я зрозуміла, що треба тікати.
А знайти прихисток жінці допомогли у доброчинній організації «сто відсотків життя Черкаси», каже Катя. Удвох з Данилком вони знову вирушили в дорогу.
В місті ми всю, всю, ну, з шостої вечора до трьох, до третьої ночі просиділи в платному залі на Ж Д вокзалі. Мені мама також тоді скинула гроші, тому що в мене не було за що навіть їхати.
Підтримати тих, хто став жертвою торгівлі людьми, експлуатації чи насильства – мета проєкту, який організація «сто відсотків життя Черкаси» реалізує спільно з Міжнародною організацією з міграції, говорить комунікаційна менеджерка проєкту Наталія Бойко. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року допомогу від організації отримали чотириста осіб, розповідає Наталія. До цього проєкту потрапила і Катерина з немовлям.
У неї є повноцінні консультації з психологом. Це не одна консультація, це певна кількість, яка потрібна відповідно до її потреб. Це консультація юриста у разі потреби, якщо в неї така потреба виникне. І це та допомога натуральна, яку вона показувала.
Катерині придбали холодильник, електрочайник, дитячий одяг, теплий килим, аби малюку було де робити перші кроки, а ще швейну машинку. Жінка каже, мріє навчитися на ній працювати, аби заробляти гроші.
Щоб дитині на якісь смаколики було. Подарували, виходить, нам холодильник, набор посуду спеціально набирала такий, щоб маленький був, якраз щоб Данечки готувати їсти.
У хвилини перепочинку жінка вишиває ікони, каже, мріє про гідне майбутнє для сина і побільше людської доброти. Тетяна Омелян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.